Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням поділу майна подружжя. При цьому вирішив зняти окреме відео щодо поділу майна подружжя в позасудовому порядку. На що варто звернути увагу? Для того, щоб не виникало будь-яких спорів, я про це вже неодноразово говорив, вирішив ще раз нагадати, тому що задаєте дуже велику кількість питань, от звертається останнім часом. З цього приводу можна поділити майно подружжя, уклавши відповідний договір. При цьому немає значення, чи будете ви в шлюбі, чи шлюб буде розірвано. Якщо до шлюбу, то, звичайно, бажано укладати шлюбний договір для того, щоб в подальшому не виникали якісь проблеми і якісь майнові спори. Тому, на що варто звернути увагу, коли ви укладаєте цей договір про поділ майна подружжя, для того, аби от вирішити ці безпосередньо свої майнові питання, які у вас можуть виникнути під час розлучення і розірвання шлюбу. Варто звернути увагу, що є, певно, я вам раз, далі трохи розповім, те майно, на яке не може бути поділено, однак варто звернути увагу на те, що при, під час укладання договору от, одним з головним це потрібно визначити оцю масу, яку ви хочете поділити, що у вас, що саме підлягає поділу. При цьому варто зазначити те, що не обов'язково, щоб це було порівну. Тут можна не дотримуватись. Треба визначити вартість цього майна для того, щоб вона була внесена безпосередньо в реєстр, а також бажано визначити підстави набуття цього майна, джерела набуття цього майна, коштів джерела походження, для того, щоб в подальшому не виникало, ну, верніше, не завжди будуть виникати, виникало як можна менше підстав для розірвання цього договору в судовому порядку. До речі, цей договор можна розірвати як в судовому порядку, як, так і в позасудовому порядку за угодою сторін. Ну от, щоб було менше, треба от визначити ті обставини, які було. Також зазначу зараз, як я обіцяв, це ті підстави, за яких майно не можна поділити, яке майно не ділиться. Це все зазначено в статті п'ятдесят сім Сімейного кодексу України. Я до неї, на неї дам посилання у себе в телеграм-каналі. Не забувайте підписатися YouTube, TikTok, Telegram. Отримуєте багато корисної інформації і буду вас просити, ставте вподобайки, коментуйте для того, щоб це відео поширювалось, щоб люди знали про свої права і як можна менше звертались до суду і вирішили все бажано в позасудовому порядку. Договір, по-перше, треба ще обов'язково, щоб був він нотаріально посвідчений, це обов'язкова умова, і що не підлягає поділу. Ну, не підлягає поділу майно набуте до шлюбу. Майно, яке було набуте на підставі договору дарування або в порядку спадкування. Майно, яке набуте за кошти, які належали цій особі особисто, от тому я і раджу прописувати обов'язково джерела в цьому договорі, джерела надходження цих коштів, за які було придбано майно, щоб не виникало питань.
Також житло набуте за час шлюбу внаслідок приватизації, те саме стосується земельних ділянок, речі індивідуального користування, в тому числі коштовності, навіть тоді, коли вони були придбані за рахунок спільних коштів подружжя. Премії, нагороди, які вона він одержав за особисті заслуги. Нагороди, якщо буде встановлено, що він своїми діями ведення домашнього господарства, виховання дітей тощо сприяв її одержанню. Кошти, одержані як відшкодування за втрати, пошкоджені речі, яка їй йому належала, а також як відшкодування завданої моральної шкоди. Виплати, страхові виплати, виплати викупних сум, одержані за договором страхування життя та здоров'я. Майно набуте нею за час їхнього окремого проживання у зв'язку з фактичним припиненням шлюбних відносин. На це варто звернути увагу. Я завжди раджу визначати час, з якого припинили шлюбні відносини, коли ви розриваєте шлюб, тому що саме з цього моменту все майно вже належить кожному з подружжя особисто. Навіть якщо шлюб ну, юридично не розірвано, однак ви там, наприклад, вже там десять років не проживаєте разом, то за час оцей непроживання разом оцих десять років майно, яке ви придбаваєте, воно є вашою особистою власністю, воно не є майном подружжя, і тому таким чином ви можете уникнути також спорів, тому це також треба визначати, з якого моменту ви вже не перебуваєте в фактичних шлюбних відносинах, не ведете сумісного господарства. І також, якщо у придбанні майна вкладені, крім спільних коштів, і кошти, що належали одному з подружжя, та частка у цьому майні відповідно до розміру внеску є його особистою приватною власністю. Тому квартира може бути ділитись не пополам, наприклад, а там дві треті одному, три четверти одному, ну, в залежності від тих сум, які були. Я б радив би це зробити, як я раджу завжди і укладати шлюбні договори, для того, щоб в подальшому не виникало оцих спорів, які можуть тривати роками, і на які треба витрачати і гроші, і нерви, і ви за цей час не зможете користуватися цим майном, тому що зазвичай суди під час судових розглядів накладають на це майно арешти. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, допоможемо, обов'язково проконсультуємо, або допоможемо скласти такий договір, або вирішити такий спір. Ну, будемо старатись в позасудовому порядку. І не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Україна потребує вашої допомоги, як і З С У. Інших країн у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте, щоб люди знали про свої права. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!